Інформаційний центр Рівненської АЕС відвідали першокурсники професійно-технічного училища. Оскільки цей освітній заклад знаходиться у структурі атомної електростанції та здійснює підготовку робітників для підприємства, то така екскурсія особливо важлива для потенційних працівників станції.
Щорічно на початку навчального року учні ПТУ відвідують інформаційний центр для того, щоб ознайомитися з роботою нашої станції, з історією станції, з історією будівництва, побачити енергоблоки, макети енергоблоків, як виробляється електроенергія, які процеси вироблення електроенергії.
Фахівець із зв'язків з громадськістю інформаційного центру розповіла дітям про атомну галузь країни, роботу Рівненської атомної електростанції, зокрема, продемонструвала на макетах процес виробітку електроенергії. Відвідувачі дізнались про те, що атомна енергетика – екологічно чисте джерело електроенергії.
Нам розказують тут про атомну енергетику, зокрема про ВПРС. Тут є і в нас історія, різні принципи роботи, макети, все, що потрібно для роботи на атомній електростанції. Мене дуже зацікавив проект ядерної школи, дуже зацікавив сам факт, що нас будуть водити на екскурсії по атомній електростанції. Ну, ми будемо більше пізнавати того всього, всього курсу ядерної безпеки та різні навчальних курсів.
Учні ПТУ із цікавістю оглянули експозиції та уважно слухали розповідь фахівця.
Ця інформація в нашому центрі «Полісся» досить цікава, тому що учні на початках, які приходять в центр «Полісся», вони збагачуються знаннями і вони зацікавлюються, я рахую, найбільше в своїй професії. Вони розуміють, наскільки наша професія цікава, корисна.
Серед присутніх учнів вирізнялись колишні учасники ядерної школи РАЕС. Відчувалась їхня обізнаність в питаннях функціонування Рівненської АЕС та розуміння процесів атомної галузі.
Дуже приємно бачити, що ці учні мають хороші знання в атомній галузі і в подальшому будуть навчатися в нашому ПТУ і приходити працювати вже як працівники атомної електричної станції.
Освітні та профорієнтаційні проекти Рівненської АЕС, які реалізовуються для учнів, розширюють горизонт знань про атомну енергетику та сприяють загальному розвитку молоді загалом. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».